Горіло серце, полум'я надії, і віра в бій вела його щодня. Свободи промінь не з книжок, не мрії, а шлях, де правда вартує життя. Юнак відважний, без страху, до волі крізь темряву йшов, не тремтів. Атака кожна з мужністю героя, де біль і честь у подиху зійшлись. Коли гриміло, осторонь не став, у руки зброю та у бій, за рідну Україну, за батьків, родину, майбутнє вільне. Він життя поклав. В Кліщіївці смерть була поруч, і з кожним кроком, мов та тінь. Та він залишився героєм, що мужньо йшов безжальний бій. Він врятував собою побратимів, від смерті захистив своїм життям. І навіть коли вже летів до Бога, крильми з неба їх оберігав. Дрон вдарив зненацька, та дух його вічний, живе у серцях, мов святий оберіг. Герої не гинуть, злітають у вічність, полита земля українська слізьми. Слава героям, що в небо злітають, слава десанту, що в бій до кінця, слава незламним, ім'я пам'ятаєм, слава Максиму, слава борцям.